Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і сьогодні я хочу провести відеоурок по в'язанню гачком. Хочу розповісти вам, як робити стовпчик з накидом. Набрали ми повітряні, ланцюжок з повітряних петель. Як його набирати? В мене на каналі є відео, можете знайти, я посилання залишу в описі під, під цим відео. Набрали ми ланцюжок. Тепер беремо, робимо ще три повітряні петлі. Три повітряні петлі завжди у всіх виробах заміняють висоту стовпчика з накидом. Робимо робоча нитка на, на вказівному пальці лівої руки. Робимо нитку накид, ниткою накид на, на гачок і, і в третю, в третю, в четверту, раз, два, три, три це висота стовпчика з накидом, в четверту петлю від гачка вводимо гачок, захоплюємо нитку, протягуємо через цю петлю. На гачку три петельки. Захоплюємо знов нитку, протягуємо через дві петлі, на гачку дві петлі. Знов захоплюємо нитку і протягуємо через ці петлі дві. На гачку залишається одна петля. І получився в нас стовпчик з накидом. Повторимо, друзі, робимо на, нит... на гачок нитку, накид ниткою, вводимо в повітряну петлю гачок, захоплюємо нитку, витягаємо її через цю петлю. На гачку у нас виходить петля, накид і, і петля. Ніби як три петлі виходить. Захоплюємо знову нитку гачком, протягуємо через петлю і накид.
Дві, дві петлі на гачку. Знов захоплюємо нитку і протягуємо через ці всі петлі дві, які осталися на гачку. Получається знов у нас стовпчик з накидом. Показую ще раз, щоб закріпити. Накидаємо петлю, нитку на гачок, вводимо в петлю, повітряну петлю, захоплюємо нитку, протягуємо через цю петлю. На гачку виходить ніби як три петлі. Петля, накид, ще одна петля, що ми витягнули. Захоплюємо нитку гачком, протягуємо через петлю і накид. У нас тепер дві петлі на гачку. Знов захоплюємо нитку і знов протягуємо через решту дві петлі на гачку. Получається на стовпчик з накидом. З накидом. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Ну, чи скільки там по узору треба буде, бо тому що е, різні узори будуть, різна кількість стовпчиків з накидом, так як і без накиду. Можуть бути стовпчики з двома накидами, але, друзі, якщо ви навчитеся в'язати стовпчик з одним накидом, то далі кількість накид, накидів, ну, не має значення на гачку. Ви і те будете вміти робити далі. Оце такий, сьогодні я вам так це хотіла показати і навчити вас. На сьогодні все. Надіюся, що все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, пишіть мені в коментарях, я ще детальніше вам поясню. Дякую всім за перегляд. Якщо відео вам сподобалося, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. До нових зустрічей! Всім миру і добра!